Всім привіт! Багато хто сватає Євгена Сморигіна з його колегою Вікторією Булітко, але насправді не вона є обраницею гумориста. З ким одружений та який вигляд мають троє дітей, а також творчий шлях зірки Дизель шоу, ви дізнаєтесь в цьому відео. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Євгеній Сморигін – актор популярного комедійного шоу «Дизель шоу», який народився 28 січня 1979 року в Мінську, батько Михайло Михайлович – водій, мати Людмила Георгіївна – вихователька дитячого садка. Перші 9 класів закінчив у Республіканському ліцеї при Білоруській державній консерваторії по класу хорового диригування. Співав у хорі хлопчиків. Вищу освіту здобував у Білоруській державній академії мистецтв, спеціальність актор оперети, а також у Білоруському державному педагогічному університеті, спеціальність психологія. Проте, попри своє коріння, він вирішив пов'язати своє життя з Україною. Після того, як у 2006 році припинила своє існування білоруська команда КВК ЧП, був співведучим гумористичних програм, таких як «Доктор Ікс» 2000-2002 та «Чудова п'ятірка» 2007-2008 на білоруському телебаченні. Співпраця з українським телеканалом СТБ у Євгена розпочалася першого сезону проєкту «Україна має талант». Він разом з Дмитром Танковичем входив до креативної групи шоу, яка допомагала учасникам півфіналу і фіналу створювати свої номери. 2010 рік. Співведучий ток-шоу «Другий шанс», присвяченого подіям «Україна має талант 2». У 2010 році разом із Дмитром Танковичем вів гумористичну програму «Смішні люди» на СТБ. 2010-2015. Креативний продюсер телеканалу «Три сестри» на телеканалі К1. 2012. Креативний продюсер, сценарист на проєкті «Щоденник вагітної» на телеканалі К1. 2012-2015. Креативний продюсер телесеріалу «Онлайн» на телеканалі НЛО. 2015 року актор «Дизель Студіо», концертна програма «Дизель шоу» скетчком на трьох, серіал «Папаші» на телеканалі ICTV. В команді проєкту «Дизель Студіо» Сморигін працює вже майже 10 років. Для нього гумор став невід'ємною частиною життя. Однак, попри свою професійну діяльність, актор не обмежується лише роботою на сцені. Він має велику родину. У нього є дружина Лідія та троє дітей. Лідія за освітою економіст. І разом з Євгеном вони виховують трьох дітей – хлопчиків Олександра і Олексія та дівчинку Єлізавету.
Зі своєю дружиною Лідією Євген познайомився ще багато років тому. Вони жили по сусідству, і спершу їхні стосунки обмежувалися звичайною дружбою. Вони просто бачили один одного щодня, привітно віталися, а потім кожен йшов до свого дому. Але одного дня ситуація змінилася. Євгену почала подобатися Лідія, тож він вирішив запросити її на чай. Це стало початком їхнього роману, який з часом переріс у міцну родину. Проте сам актор не любить розповідати про своє особисте життя. Він вважає, що все, що стосується родини, повинно залишатися лише в сім'ї. Тому він намагається уникати зайвих розмов про свою родину. Це сприяло виникненню різноманітних чуток, серед яких були припущення про романтичні стосунки Сморигіна з його колегою по шоу Вікторією Булітко. Між Євгеном Сморигіним та Вікторією не мало і не могло бути романтичних стосунків, оскільки у Євгена є любляча дружина. Артист піклується про свою родину, тож вирішив навіть змінити громадянство на користь своїх близьких. У 2022 році Євгеній Сморигін склав іспит на отримання громадянства в Україні. Як зізналася зірка, він міг би зробити інакше. У нього дружина, з якою він у шлюбі 13 років, і має трьох дітей, українка. Тож і Євген міг отримати громадянство України. Утім, задля цього Сморигіну треба було б їхати до Білорусі. Тому актор вирішив скласти іспит на отримання громадянства. Він минув успішно. Актор складав іспит на 97 балів зі 100 можливих. Цей іспит необхідний для отримання українського громадянства. Я міг зробити інакше, по дітях і дружині, з якою 13 років у шлюбі. Але для цього мені треба було їхати до Білорусі і змінювати паспорт. Він видається з іншою формою, яка засвідчує, що я виїхав за кордон. Але я не можу туди поїхати, бо не впевнений, чи дадуть мені повернутися, розповів знаменитість. Процес отримання громадянства, який включає рішення президента та перевірку відповідних органів, ще не завершено. Далі, як я розумію, міністр культури має подати запит президенту України з моїм проханням отримати громадянство. Аргументувати, що я є представником України, працюю скільки років тут, маю проукраїнську позицію та хочу стати українцем. Коли саме підпишуть такий запит, не знаю. Залишилося питання тільки в цьому, пояснив актор.
У вільний від роботи час Євген Сморигін вишиває хрестиком, в'яже, може з легкістю накрити святковий стіл. Найбільше його захоплення – це спів. Євген працює над своїм унікальним проєктом, любить аранжування, своїм голосом відтворює музичні інструменти, накладаючи голоси один на одного, створив мелодії відомих пісень «Купалінка», «Журавлі», «Туман яром», «Скажіть, дівчата, подрузі вашій». Євген не вживає алкоголь, не палить, захоплюється астрономією і відвідує церкву. Проте ще більшим досягненням для Євгена є його сім'я. Він – люблячий чоловік та багатодітний батько, який приділяє не менше уваги своїй родині, ніж своїй кар'єрі. Його дружина Лідія родом з Полтави, вже поряд з артистом 15 років. Лідія не працює, займається дітьми. Актор разом з дружиною та дітьми мешкає біля Києва і продовжує брати участь у проєктах «Дизель шоу». А його син Олексій вже активно знімається у фільмах і серіалах. 15-річний Олексій вже має 14 ролей у фільмах та серіалах, а також озвучував 24 персонажа, починаючи заробляти з 6 років. Він мріє про артистичну кар'єру. Шановні глядачі, а вам подобається Євген Сморигін? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.